Друзі, привіт! Ось є у мене Nintendo DSi LL, японська версія DSi, яка вона для Європи та Штатів називається XL. Вона в класному стані. З Зена приїхала, мені є відео з розпаковкою, там, де я її доставав, перевіряв, я замінив. Тут була вздута батарея, я купив нову, поставив і прошив її вже. Тобто встановив картку пам'яті, на карті пам'яті вже є ігри. Ось така прошивочка, можна вже запускати і грати. Вона, екранчики у неї хороші. Єдине, що нижній екран тач затертий. Тач затертий, тому я замовив з Аліка digitizer, новий тач. Хочу якраз от сьогодні його встановити, довести її до класного стану із хорошого. Давайте це зробимо. Так, для початку треба розібрати. Давайте я зніму одразу батарейку. Ще DSi-ки я жодної не розбирав, у мене не було, не дивився, як вони влаштовані. Ось така батарейка. Зараз не хоче. Ну, схоже на оригінальну, але, скоріш за все, це не оригінальна. Я замовляв тут у нас на промі. Але тримає, наче нормально. Не заміряв, чи є там заявлені, де скільки тут 1050 мА заявлено, хоча в оригінальній 900. Не заміряв, але тримає добре, де та най буде. Ну що ж, поїхали далі до розбору. Подивлюсь, які тут винти тут. Виймемо картку пам'яті. Поставив тут картку з адаптером, наскільки тут на 32 гігабайти. Цього достатньо, щоб закачати сюди DS-овські ігри, майже всю бібліотеку, яка є.
І, я так розумію, тут треба знімати оці заглушки. Там гвинти. Тут точно є гвинти і, мабуть, під цими заглушками треба їх спробувати обережно зняти, щоб не пошкодити і поставити на місце. О, вони добре знімаються. Супер. Так, дійсно там є гвинти, звичайні хрестові, не трикутні, як не дивно, компанія Nintendo постійно свої девайси такі ставить на зовнішні отвори на корпусі. Як це з тим же DS Lite, DS, Game Boy і так далі. Тож тут вони вирішили простіше зробити. Більш був доступний доступ. Доступний доступ, ну, це сказав. Доступний доступ. Так, добре. Тоді викрутимо їх всі. Та подивлюсь, що всередині. Так, трошки світло поправлю. Окей. Тут ще на отворі для слоту для картриджу є. Так, ну що, як він має відкриватися? Цей девайс. На защілках якихось, мабуть, там. Зараз візьмемо паличку, виручалочку і спробуємо пройтися. Так. Давай, відкривайся. Чи там тебе ще щось тримає? А, ні. Не. Все, защіпки пішли. Наче. Так, тут на шлейфах. Ага, ось тут є шлейфи. Їх треба відкинути. І які з'єднують коннектори для батарейки, я так розумію. А, ні, не коннектор для батарейки. Це кнопки, тригери верхні. Тут вони сидять на цих шлейфах. Ага, тут воно вже більш схоже на конструкцію, яка в 3DS-ках. Ось їх вони зробили. Ну, добре. Так, що тут ми маємо?
Тут ми маємо ось це модуль антени, мабуть, Wi-Fi. Що тут ще цікаво? Шлейфи. Де нас цікавить, де шлейф digitizer саме знаходиться, де його вивід, який він має вигляд. Зараз подивимось на новий digitizer. Так, так плотно його прикрили, обережненько треба, щоб він не тріснув, не зламати. Так, ну. Є. Є. Ось так він виглядає. Ось такий він малесенький, такий самий, як DSi. Ой, ну да. На DS Lite, верніше. Ось, мабуть, він тут. Так. Схожий під наліпкою, захистом якимось стоїть. Схоже чи не схоже? Зараз подивимось. Угу, да, оце він. Схоже на нього. Трохи по шлейфу не так виглядає, але схоже, що все-таки це він. Ага, ні. Це не він, ось він. Все, я його не побачив одразу, що тут взагалі є якийсь шлейф. Ось він. У будь-якому випадку нам треба оці всі шлейфи відкинути, зняти плату, щоб добратися до екрану, зняти екран, поставити на нього цей новий, зняти старий, поставити новий digitizer і поставити все на місце. Отож, зараз це і зробимо. Треба відкинути ці шлейфики обережно. <clears throat> Один. Тепер треба зняти цей шлейфик. Так, спокійно, не падать. Є. Відстігнули. Знімаємо. Зачепився дротик. Ось так виглядає з цього боку.
Блок кнопок, який у нас справа, коли ми граємо. A, B, Y, X, Start Select. А з цього боку ось на окремій платці D-pad, все інше. Ну, я його також розберу, протру кнопочки, там, щоб було все добре. Так. І ось наш екран, який нам треба зняти. Який треба зняти і замінити на ньому тач. Так, тут резиночки повипадали вже, ми їх протремо в будь-якому випадку. Ось так. Екран вже виймається. Добре. <clears throat> Екран вийнявся. Так. Поки в сторону відкладемо DS-очку нашу. І подивимось на екран. Ага, тут аж три шлейфи. Основний шлейф, шлейф тача і це, я так розумію, окрема йде підсвітка. Ось так виглядає наш екран. Така лінія протерта. І завжди здається, що можливо то захисна плівка, але там нічого немає, ніякої плівки. Просто таке слід від потертості. Добренько. Тоді я одразу протру спиртом тут края, грязючку, потім будемо знімати старий digitizer. Палочки. Все, спирт. Тож спробую зняти цей digitizer. Де він тут починається? Ось тут. Обережненько, щоб не вилізти за рамки на сам екран. Так пройтися обережно.
Так, і тут. Далі спробуємо зняти краєчком буквально. Ось так. Дуже обережно. Ось так він знімається разом з цією липкою стрічкою. Ось так виглядає екран. Якийсь від digitizer, мабуть, як плівочка. Треба це зняти нам. Зайве, бо на тому digitizer, який ми буду ставити на заміну, там є ця ліпка стрічка. Так, ну добре. Наче окей. Давайте спробуємо все-таки це приклеїти. Так. Ось так. Ух ти, куди ж воно сползло? Все-таки та штука не клеюча, чи що? Не можу зрозуміти. Да, вона не клеюча. Це погано. Я думав, вона клеюча. Чи там на ній ще є? А, на ній ще є плівка. Все, зрозумів. На ній ще є плівка захисна. Тому вона не клеїться зовсім нікуди. Ось так. Ну, тепер має бути приклеєна, але тепер треба дуже обережно було, щоб попасти рівнесенько. Бо тепер ми дійсно вже його приклеїмо.
Ну, якось так, мабуть. Якось так. Якось так. Так, а що тут у нас? Шлейф туди попав. <laughs> Фух, сподіваюсь, що цей шлейф живий. Не зламався, поки його звідти доставав. Це якийсь кошмар, насправді. Він був такий вже спочатку прижатий, я так не звернув на це уваги, в ітогі він потрапив туди між склом digitizer і екраном. Ну добре, давайте спробуємо це діло поставити та протестувати. Хоча спочатку я, мабуть, зразу протру все, всі кнопки помию. Так, ну що, помив всі кнопочки, гумочки. Зараз тут такі, тут нема сенсу їх. Вони механічні, нема сенсу резинки спиртом протирати, думаю, що тут у нас так само все. Давайте все це збирати докупи.
Так, тепер, друзі, треба поставити цю рамку, яка у нас була на старому digitizer. Так, ну, рамка протерта. Зараз від пилючки тут продуємо трошки по краям. І можна буде встановлювати. Ось так. Сіло, як треба. Трошки клеєм вилізло з цієї рамки. Так. Зараз я це діло протру. Так, ну що ж, друзі. Тут треба якимось засобом попротирати, бо щось тут клей позалишався. Добре, це все я зроблю потім. Що ж, вмикаємо. Ось такий вийшов наш тачскрін, працює. Наш Nintendo DSi XL, він же LL японський. А тепер обидва екрани в чудовому стані. Бачимо, нижній тач замінено, працює digitizer, все як положено, як має бути. Ось, не зацарапаний. Чудово.
Це був чудовий досвід для мене. Я ніколи перший раз розбирав DSi-ки. Подивився, як вони влаштовані. І тепер маю чудовий девайс, який був і так чудовий, в принципі, але зараз з заміненим сенсорною панелькою став просто майже ідеальним. Ну, звісно, сліди використання, сліди часу на ньому присутні, але нічого критичного нема. Ці розводи, це після там потрапив ізопропіловий спирт, трошки треба чимось протерти, якимось поліролем чи щось якоюсь для скла чи рідиною, і все буде ок. Тому дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь каналом, ставте вподобайки, якщо подобається такий контент. І до нових зустрічей. Па-па!